Бажаємо здоров'я і миру. Зверніть увагу, бджола, новий вид матки, порода карніка степ людей не кусає. Дивіться. Карніка степ, вони самі собі придумали цю назву. Я не знаю звідки, але хай собі вона їм. Ні, <рес> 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 ну бо чекайте, я ж вас питався, Шеф, якщо е, матка, карніка, а той бомок Степовий цей як Степ, все. Карніка степен. Людей не кусає, Віде, людей ви? поважає. Мачу? І так кожен люблень, кожен рок. ці не потрібні. Що там каже Степан? Каже, що ми понасхрещували щось таке, що самі не знаємо що. Чесно, понасхрещували щось таке, що самі не знаємо що. Ну, Один єдиний варіант, що нам підходить, це... ми можемо заходити, заходити повністю без наголовників. Ми бджола спокійна, досить спокійна. От. І вони можуть літати біля очей, варіантів, ну, таких, як таких, щоб косали, жерли і тому подібне немає. Not. Що в нас вийшло? Від F0 Карніка е, через F2 бакфаст. Щось виходило? Не знаю. Далі будемо дивитися. Зробили раз, два, 11 відводків е, з даної платформи. Е, завтра, післязавтра, підкидаємо матки. Як кажуть, як вона називається, Степан? Карніка степ. Карніка степ. Що з нею вийде, не знаю. Ні, в нас є лінія F0 і F1 вивід карніка. Там питань немає. Все, що ми зараз хрещували, карніка з бакфастом. Бджола ну, спокійна, питань нема. Всі, як сіє, та так само, як карніка. Не гірше, ніж бакфаст. Як вони будуть замували, що там буде далі, ну та будемо дивитися, будемо переглядати. Не селекціонерами, але якась єрундата вийшла. Так що так, всім до... гарного дня. Ми почнемо ще на одну пасіку, Ще маємо до хіба роботу. Там далі б не бачили, буде розказували, де говорили.